Так вы кто? Яновский или Гоголь? Алов 4 нуля или как-нибудь? Рудый Панько? Все за чужими именами прятаться хотите, да? Великим незнакомцем хотите стать? А сюжетов своих нет, все у Пушкина воруете.
Ой-ой-ой, будь ласка, поверніть мене в кінозал. Я же ще не привіталася з глядачами. Дорогі друзі, я щиро вітаю вас і, як завжди, дуже рада нашій новій зустрічі з вами. Ну, ви, напевне, здогадалися, що мова сьогодні піде про Миколу Васильовича Гоголя, найзагадковішого, непередбачуваного і популярного письменника Росії і України. Та що там говорити, Гоголь був і залишиться не тільки загадковою фігурою, а навіть містичною у світовій літературі та філософії.
Пушкин. Ага. Да, Александр Сергеевич? Чего, беречься этого хохла? Хорошо. Угу. Спасибо. Ну, вот видите. <laughs>
Дорогі друзі, як бачите, наша сьогоднішня передача буде повна несподіванок. І, звичайно ж, вам кортить як можна скоріше відправитися у містичну подорож. Ну що ж, наша машина часу, телевізійна машина часу вже на старті. Тож рушаймо.
Под ногами моими шумит мое прошедшее. Надо мной сквозь туман светлеет неразгаданное будущее.
Нашу подорож у 19 століття ми почнемо з 20 травня 1831 року. Це був знаменний день для 22-річного Гоголя. На квартирі у літератора Петра Плетньова початкуючий письменник з Малоросії знайомиться із своїм кумиром, поетом Олександром Пушкіним, який зіграв важливу роль у формуванні особистості Гоголя як письменника. Ось саме тоді Олександр Сергійович захоплено промовив: «Берегитесь этого хохла!» Поет вже мав честь прочитати тільки що опубліковані «Вечора на хуторі близ Диканьки», самий народний, веселий і містичний твір Гоголя, що мав оглушливий успіх. Микола Васильович пише у передмові до вечорів.
Это что за невидаль? Вечера на хуторе близ Диканьки. Что это за вечера? И швырнул в свет какой-то пасечник. Слава богу, еще мало ободрали гусей на перья и извели тряпья на бумагу. Еще мало народу всякого звания и сброду выморали пальцы в чернилах. Дернула же охота и пасечника потащиться вслед за другими. Право, печатной бумаги развелось столько, что не придумаешь скоро, что бы такое завернуть в нее. То есть я говорю, что нашему брату-хуторянину высунуть нос из своего захолустья в большой свет, батюшки мои.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й обітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хорошо колядуют.
Знову та й не бувала, щедрий вечір.
А помнишь, бывало, и мы с тобой.
А в тім саду та й тетенеми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Нова рада стала, як на небі хвала, над вертепом звізда ясна, увесь мир осіяла. А у тому саду сивий коник грає. Радуйся, радуйся, земле син Божий народився.
Випробування та невдачі повернули Гоголя до рідної України. На початку 30-х років побачили світ обидві частини «Вечеров на хуторі близ Диканьки». Сам Гоголь захоплювався своїм творінням, і його підтримали Пушкін і Белінський, і це було першою і дуже значною вдачею. Незабаром Пушкін опублікував і свою думку про повісті, видані пасічником Рудим Паньком.
Сейчас прочел «Вечера близ Диканьки». Они изумили меня. Вот настоящая веселость, искренняя, непринужденная, без жеманства, без чопорности, а местами какая поэзия, какая чувствительность. Мне сказывали, что наборщики помирали со смеху, набирая книгу. Мольер и Филдинг, вероятно, были бы рады смешить своих наборщиков. Поздравляю публику с истинно веселою книгою. А автору сердечно желаю дальнейших успехов.
Косолапенький.
Приїхавши у Петербург, Гоголь несподівано для себе відчув тут атмосферу глибокого інтересу до української культури. Він повідомляє матері, що у Петербурзі усіх займає усе малоруське. Після успішного видання «Вечоров» наступним шедевром Гоголя була повість «Миргород». Працюючи над цією книгою, письменник також не міг обійтися без народного фольклору. Вже 7 років живучи у Петербурзі, у листах до своєї матері він звертався з проханням написати якомога більше народних пісень, повір'їв, просить докладно написати про те, як проводяться весілля, колядки, як парубки та дівчата наряджаються на гуляння та гадання. Дуже важливу роль у цих творах відіграє фантастика та містика. Але чортам, русалкам, відьмам Гоголь надає вельми реальні людські риси. У житті Миколи Васильовича було багато містичних явищ, а сам він мав дар передбачення. З дитинства бабуся розповідала йому історію про те, що коли людина вмирає, з небес скидаються сходи. По них душу праведника янголи підіймають на небо. А якщо ж людина грішна, то душу тими же сходами опускають у пекло.
Ось цю розповідь Гоголь пам'ятав з дитинства, так само, як і розповідь матері про страшний суд. Недарма образ суду присутній майже в усіх творах письменника: земський, чи то суд губернський, або ще вище. Вся ця метафорична драбина суду бере початок, звичайно ж, у суді Божому.
Что мне делать? Кому отвечать? Куда идти? Полон недоумения неподвижно стою я, а уже голову осенило грозное облако, тяжелое грядущими дождями, и онемела мысль перед этим пространством. Что пророчит сей необъятный простор?
Простор.
И грозно объемлет меня могучее пространство, страшной силой отразясь во глубине моей, и неестественной властью освещаются мои очи. Очи.
При верховенстві сатиричного принципу зображення Гоголь особливо часто звертається до фантастики у петербурзьких повістях. У повісті «Нос», заглиблюючи показ безглуздості людських взаємовідносин, письменник вправно використовує фантастику. У повісті «Шинель» Гоголь, будучи на боці героя, захищаючи його, здійснює свій протест у фантастичному продовженні повісті.
Гони, гони!
Стой!
Что там? Что там?
Гроб, ваше превосходительство.
Тема маленької людини існувала у російській літературі і до її прояву у творах Гоголя. Уперше вона була позначена в «Медном всаднике» і «Станционном смотрителе» Олександра Пушкіна. Гоголь сам деякий час був цією маленькою людиною. Приїхавши у Петербург у 1829 році, Гоголь дізнався на власному досвіді і положення бідного чиновника, і середовище молодих художників, і переживання бідняка, у якого немає грошей на купівлю теплої шинелі. Але не тільки Петербург винен у тому, що деякі з його жителів перетворюються на пил. Багато в чому ці люди винні самі. У гонитві за зовнішньою пишністю багато хто втрачає найголовніше – свій внутрішній світ.
Авдотья Семеновна! Авдотья Семеновна! Вы что, опять сегодня печку топили, Авдотья Семеновна?
А что, разве плохо?
Дорого мне ее каждый день-то топить.
Так ведь чай зима. Всякую зиму каждый день топлю.
А вы топить ее теперь через 2 дня в третий.
Ладно. Ладно.
Вот и все. А также ищи. Можно и без мяса. Вот.
Как же это через 2 дня в третий?
Да.
У меня в углах и не выступит.
Да.
Все обои Подстанут.
Нет. Да нет, обои они и того, они... Это я пока так прошу временно, уж покорнейше прошу, через 2 дня в третий.
Вдова я, беззащитная.
Ой.
Через 2 дня в третий.
Да что вы, Авдотья Семеновна, я не к тому, это же временно. Авдотья Семеновна, это же...
Был бы мой муж покойник жив.
Покорнейше прошу. Что же это я...